А тут я хотіла ще показати декілька, я тут гортала нещодавно підбірку перця сорокових, п'ятдесятих років. Є сайт, який називається чи перець орг крапка ю а, чи щось таке, і там є всі а, випуски перця, ви можете їх подивитися, подивитися на те, над чим сміялися, що висміювали, як висміювали, і які карикатури робили, і які карикатури, в принципі, застрягали в головах у аудиторії, що це гортала, і воно, звичайно, застрягало. Як ви бачите, тут всі-всі символи, Капітолій там, атомна зброя. Отже, тут ми теж бачимо, як це, як його, господи, які у нас біолабораторії, біозброя, біолабораторії створили тиф, сіфіліс і так далі, і їх Америка розкидає своїми біолабораторними капсулами. Тут ми бачимо хокей з шайбою, як виглядає війна. І знову ж таки, ми бачимо Штати, ми бачимо, наскільки це символічно і яскраво написано. І ми можемо подивитися ще на карикатуру, яка з'явилася, коли створили блок НАТО, це сорок дев'ятий рік. Власне, в реакцію на блок НАТО в перці вийшла, на створення блоку НАТО в перці вийшла така карикатура. Я, чесно кажучи, не знаю, хто це зображений, тому що я бачу в ньому Путіна. І, а, можливо, це там, типу, Труман, який був тоді президентом Америки. Чесно, я не поняла, кого зображують, але ну, це реально Путін. І ти дивишся на це, і це Путін. І воно так перетинається з взагалі реальністю, але перетинається тільки частково, тому що не можна уявити, щоб в Москві під вікнами Путіна стояли люди з такими плакатами. Ну і, власне, знову ж таки, візуалочка в наших перцях і в наших карикатурах завжди була дуже яскравою, але мені здається, що час повернути її на сто вісімдесят градусів і направити їх, власне, на того, хто був замовником таких карикатур, але чию суть ці карикатури насправді відображали. Кейт Сані пише, не дивлячись на те, що Перець друкувався українською, він був під ковпаком ка пе ер ес, так само, як і журнал «Україна». Ну так, власне, я навіть не буду, не, не бачу сенсу цього пояснювати, тому що неможливо бути в ес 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 ер і а, видавати якийсь дуже масовий продукт, і щоб цей продукт не був абсолютно контрольованим е, з, е, пропагандистами і ен ка, ну, тими ГБшниками Совєтського Союзу.